Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричну щітку для прибирання. Ця електрична щітка ідеально підходить для миття кухонного посуду та прибирання. Вона справляється з брудом та пилом на різних поверхнях, наприклад, таких як ванни та плитка. Бездротова конструкція покращує маневреність, дозволяючи легко дістатися до вузьких кутів. Професійна щітка для прибирання – це трудомісткий інструмент, який спрощує домашні справи. Завдяки регульованим налаштуванням швидкості вона задовольняє різні потреби в прибиранні, забезпечуючи ефективні та надійні результати.